А ось цю знахідку було знайдено на Вінниччині. Десь всередині лісу, на глибині майже один метр, металошукач помітив цікавий сигнал.
Починаємо копати його.
Пошуківець із захватом розпочав вкопуватись в землю.
А воно ворушиться. Ворушиться вже.
І ось, щось видніється, якийсь залізний предмет.
І просто якась железяка. Тоже, звісно, не дуже охота її рити там.
Мисливець за скарбами обережно дістав артефакт із землі. Ним виявився сейф.
Воно з такої глибини.
На жаль, час не пошкодував його.
Ну, це щось стоїть.
Верхня кришка згнила та те, що було в ньому.
Надія була.
Напевно, цінні банкноти або папери.